Ну що ж, а це Літл Фреско, як бачите, вона тут як на картинці, настільки гарна. Ну, в мене теж перехоплює подих. Такої гарної Літл Фреско я ще не бачила, бо в мене вона то хтось зламає, то щось пішло не так. Тут же, ну ви подивіться, ось один кущик, ось другий, цей трохи нижчий, і ось цей. Я обійшла з іншого боку вам показати. Ви подивіться, яка це краса, знову ж таки. Ніжний, він як світиться. Так, трохи там декілька волотей підгоріло, але не суттєво. Красуня, неймовірно гарний сорт. Хтось десь казав, що в Україні нема Літл Фреско. Ні, воно є. І воно дуже гарне. Дуже-дуже щільні набиті суцвіття. Квіточка в нього я вже показувала, і тут теж вона більш мілкіша, бо більше паганів, але вона така трохи гіацинтова. Ну, це просто взрив емоцій.